Ласкаво прошу вас на самий потужніший третій раунд. Чому самий потужніший? Тому що у цьому раунді зійшлися два ветерани, двоє гравців, які знають гру вздовж і впоперек, двоє гравців, яким занадто тісно в одному місці, і переможцем вийде лише один з них. В одному куті за червоних грає Соня за людей, і вона взяла чотирьох спартанців. У іншій стороні за синіх грає Жека, він грає за Ковенант, або як ще у народі називають за еліт. І він взяв трьох еліт. Один з них це був арбітер, командир. Тобто в нас чотири спартанця проти трьох еліт з командиром. Ну що ж, доволі таки потужно, я б сказав. Хто ж вийде переможцем? Ми зараз подивимось. Варто зазначити, що у Соніній команді є два скаути, а скаути мають такий скіл, що на початку раунду можуть порухатись себе, позиціонувати на один. Відповідно, Соня позиціонує своїх скаутів на одну клітинку вперед, як вона вважає за потрібне. Оскільки Соня ходить першою, оскільки вона виграла ініціативу, у перший же хід вона викрадає прапор і доносить його на свою ж базу. А як тобі таке, Ілон Маск? Ага, не очікували? Отак от, один нуль з першого ходу, з першого ж раунду. А гра триває до трьох захоплень прапора. Оце так Соня темпанула, ем ем оцінить. Як ви могли зрозуміти від такого шаленого темпу Соні, Жека, здається, трошки зловив дезмораль, тому що як так, у перший же хід, у перший же раунд просто вкрали прапор з-під бази. Це було люто. Але нічого, це лише початок, і Жека не збирається просто так здаватися. Він активовує свого арбітра, командира, і йде ним у центр, поближче до Соні на базу, щоб вкрасти її прапор, і по дорозі підняти декілька крутих штук. І так, Женін командир прийшов у центр, став біля стінки трохи, ось, і у відповідь Соня активовує свого Dead Eye, який сидить на вишці. А Dead Eye, ми пам'ятаємо, це кібермашина, кібервбивця. З його стрільбою три плюс він може завалити любого командира. Але арбітер не, не просто командир, Це командир, у якого є активний камуфляж, в нього є стелс. Активний камуфляж запобігає Соні отримати будь-які бонуси по арбітру, поки в нього є заряджені щити. А стелс гарантує, що Соня ніколи не отримає плюс два на чистий постріл, тому що стелс дає лише плюс один кубик, а не плюс два ворогу. Ось. Тому, хоч і Deadeye кібермашина, но арбітер все ж таки має елементи захисту проти такого. Ну що ж, Соня тут не просто так зібралася. Вона заряджає перший постріл Дедая, першим пострілом знімає абсолютно усі щити арбітру, і виходить активний камуфляж, ключове слово не діє, але вона його не припечатує, не кнокбекає і не сунеть його ніде. І це виходить, арбітр може походити на один через своє ключове слово Evade. Ключове слово Evade присутнє у всіх з армії Ковенанту, тому Женя позиціонує свого арбітра так, щоб Deadeye Sony не зробив ще один постріл через свій Fast Transition. Тому Sony Deadeye не може призвести другу атаку, тому що арбітр став так за стіною, що його абсолютно не видно. Дальше Женя активовує свого еліту і рашить ним у центр. Поки він йде в центр, він піднімає корисний предмет, називається купол щитовий. Ось, він його кладе в куб, і куб отримує плюс два до щита. Ось. А наразі він виставив свого еліту по центрі, але ближче до бази Соні. І він готується, мені здається, на другий раунд рашити до прапора. Подивимося, чи в нього це вийде. Після цього активовується Сонін Хазуб, який йде у центр мосту, але не зовсім центр, все ж таки поближче на Соніну сторону, і стає за забором, як би можна так сказати. На що Женя в свою відповідь закидує свого еліту на башню і кидає плазмову гранату по Соні. Плазмова граната спрацьовує на ура, тому що стіки спрацювало. І ключове слово фраг викидує Соню з моста, і Соня падає з боку моста, можна сказати, майже під мостом. Після чого Соня каже: Женя, не тільки у тебе є граната. І вона активовує свого джі еф о, у якого є стандартна зброя зі словом grenade, і вона запускає цю грену по командиру Жеки, це арбітру. Оскільки в гранати є ще ключове слово фраг, фраг відштовхує, тому арбітр відштовхується на один у сторону своєї бази. І він не може скористатися ключовим словом evade, тому що його форсовано відсунули. Ну що ж, не все так печально. І так, оскільки Соня своєю останньою активацією за джі еф о просто присіла, вона просто стоїть на кубику свого прапора, закінчується раунд і першим починає хід Жека. Жека біжить своїм командиром під міст, він все ще ближче і ближче стає до Соніного прапора. І у позиції під мостом він себе відчуває доволі комфортно, тому що якщо у Соні немає вигляду у куб, вона через верх не зможе встрілити. Тому арбітр так би мовити, сховався трохи. І так, Сонін Хазуп після того, як його Жека непогано припечатав плазмовою гранатою, очухується, стає на ноги, вилазить знову на міст. Ну, тому що Хазуп може літати. Він вилазить на міст, але п'ятка Хазупа доволі чітко видна еліті Жеки, який стоїть на башні, тому він заряджає свій нідлер, мені здається, у нього була така зброя, і шмаляє по п'ятці Хазупа. Але це не виявляється ахілесова п'ята, тому Хазуп виживає і з ним наразі все гаразд. Жека після цієї атаки відступає в сторону свого прапора, оскільки, здається, він починає розуміти, що Соня планує знову рашити. Соня на це каже: я активовую джі еф о і ще раз запускаю грену у кубик з елітою Жеки. Це той самий кубик, як ви пам'ятаєте, де Жека поставив купол, який дає плюс два до щитів. І Соня вистрілює саме туди, оскільки ключове слово фраг гарантовано відсуне модель, але, на жаль, Соня промазує уроном, хоч вона й попадає в кубик, і виштовхує еліту Жеки ще раз, і тим самим його припечатує. У відповідь на це Жека стає тим самим елітою, який щойно припечатався, і підходить ще на два. І ось Женя уже на сходах до Соніного прапора. А там буквально відстань два до прапора. Я би вже на місці Соні почав хвилюватися, оскільки, як ми знаємо, еліта у близі – це, це смерть. Це смерть. Соня знову не дає цьому еліті дійти до своєї бази, активовує свого іншого джі еф о і вистрілює по цьому еліті, який стояв на сходах. І оскільки ефект фраг його знову відкидує і припечатає, Женя знову відкидається на один кубик назад. Ось він майже був от-от близько і знову його відкинули. Але нічого. Відкидання на один, а ходьба на два, рано чи пізно Жека добереться до Соні. І тут активовується самий мощніший кемпер за сторону червоних. Це Сонін Deadeye. Він спускається по сходах вниз, видивлюється у свій приціл командира Жеки, арбітра, який стоїть прямо під мостом, але від Deadeye, ох, не втекти. Соня заряджає свій ствол, але не може пробити нормально арбітра. І арбітр користується знову своїм спецскілом Evade і відходить на один. І знову Сонін Deadeye не може провести свою другу атаку через Fast Transition, оскільки не бачить арбітра. Він відійшов на один. Ти дивися як. Соня взяла Deadeye, щоб законтрити ворожого командира, а ворожий командир просто тікає і виходить Deadeye. Ніякої користі своїм Fast Transition не приносить. Але нічого, я думаю, ще Deadeye себе покаже. Жека, відійшовши своїм командиром на один від пострілу Deadeye, на ті самі сходи, Ось звідки Соня відкинула минулого еліту. А оскільки Соня вже активувала свій джі еф о, відкидувати нема кого. А значить, Жені вхід до прапора відкритий. І так, Женя перший активовується, і його еліта просинається від припечатування і влітає нарешті у кубик, де стоїть прапор Соні. Але у кубику не лише прапор Соні, у кубику також стоїть Сонін джі еф о. І джі еф о по найкращим практикам пробує застосувати невеличкий суїцид. Соня вистрілює гранату під ногу, тим самим припечатує і себе, і еліту Жеки. І оскільки ефект вибуху від фрек їх відкидає, вони обидва відкидаються об стінку. Оскільки стіна не наносить шаленого урону, головне, що вони двоє припечатані і двоє залишаються у тому самому кубі. Женя все ще не може підняти прапор, оскільки джі еф о вистояв, він стоїть. Так, він без щитів, але він стоїть, і він не дає підняти прапор. Що збирається робити з цим Жека? І так, Соня захвилювалася, що один з ворогів вже майже стоїть і готовий забирати прапор. Соня активовує свого кемпера Дедая на вишці і шмаляє у куб, де стоїть і її джі еф о, і ворожий еліта. Оскільки стрільба у куб, де знаходяться свої, має штраф мінус два, Соня готова з цим змиритися, з цим штрафом, і все ж таки стріляти, щоб вбити цього еліту, тому що кража прапора – це серйозна справа. Оскільки зброя Соні не містить Е С Д, весь урон еліта Жеки тягнув в щити свої. Тому, грубо кажучи, Соня розрядила щити, но не змогла летально нанести урон цьому еліті. Ну і що ж, настав час Жеки. Жека активовує свого арбітра, який влітає в клітинку, де стоїть Сонін джі еф о, і його дружній еліта, і оскільки Соня припечатана, ой, арбітр кидав таку гору кубів, що джі еф о вже ніщо не врятує. джі еф о був жорстко розрізаний мечем, і оскільки арбітр активував свій спецнаказ, його ходьба не закінчується на цьому. Він піднімається нагору і вбиває ще Соніного хазупа. Після такого звірського вбивства він спускається вниз і вже націлений доносити прапор до точки здачі. І ось Жековий еліта, який тусувався у нього на базі, активовується, вилазить на контейнер і пробує припечатати Соніного джі еф о. Але, на жаль, куби його дуже сильно підводять, і він всього-навсього наносить один урону. Ось, Соня блокує один, тому це виходить нуль, і припечатання не відбулося. Жека спробував Rapid Fire, і він не вийшов.
А це значить, G F O Сонін не припечатаний і повністю заряджений, щоб знову бігти вперед. Соня, подивившись на цю спробу припечатати, відповідає гранатою по еліті Жеки. Як зазвичай, фрек скидує Жеку з контейнера і припечатує. Після запущеної грени Соня спускає свого G F O вниз, скажімо так, централізовує, готує його до того, що доведеться бігти. Доведеться бігти на базу Жеки, брати прапор і тікати. Але чи дойде вона, оскільки в неї вже немає предметів? Це той самий, до речі, G F O, який зробив тачдаун на старті. Без предметів доведеться дуже довго йти пішки. Подивимось, чи вистачить Соні потужності. І так, на цей світ повертається Соні G F O, якого брутально розрізав арбітер. А він появляється з боку карти, стає і, недовго думаючи, здається, він присів, якщо я не помиляюсь. А якщо не присів, то він продовжує слідкувати за тим, що відбувається на карті. Як зазвичай, Жека активовується перший, і оскільки його арбітер ніс прапор, він витрачає три очки руху на спринт, тратить предмет, який йому дає ще плюс один швидкість, і він рівно доносить прапор до точки здачі. І наразі рахунок один один. І так, ви пам'ятаєте Соніного Хазупа, якого звірсько зрізали у минулому раунді? Він ще не встиг тоді походити, тому він зареспавнився ще минулого раунду, став і просто стояв в клітинці, тому що, ну, це ж Хазуп, що він ще може зробити? І ось після того, як Жека доніс прапор своїм командиром, Сонін Хазуп вже стоїть готовий з повністю зарядженими своїми діями. Він може робити як і довгу, так і дві коротких. І Соня знову провертає цей трюк з предметами, з кубиком командування і просто летить на парах з точки доставки прапора на базу Жеки, знову бере прапор і знову летить на точку здачі. Тим самим Соня знову у свій же хід в один хід краде прапор Жеки і доставляє його у місце здачі. Тим самим рахунок два один. І Соня веде. І так, пам'ятаєте еліту Жеки, якого G F O пробував суїцидно припечатати і вбити? Так ось, він прям стояв на спавні прапора Соні, і командир же Жеки щойно доставив прапор. І ось у свій хід Жека активовує цього еліту, він зразу піднімає цей прапор і біжить на два. Він вилазить на міст, піднімає бронепластину, а наступним кроком він спускається під міст. Не хоче він все ж таки бути розстріляним гранатою. Рахунок два один, а прапор вже Жека несе на свою базу. Тобто, я думаю, рахунок два два вже не за горами. На це зухвальство Соня активовує свого G F O і Через чотири очки руху, один через кубик командування, вона рашить з центру карти на базу Жені і забирає його прапор. Але на цей раз без предметів і без фокусів. Тому джі еф о доведеться подолати доволі великий шлях, щоб власноруч і пішки донести прапор до точки здачі. Чи зможе Женя зупинити Соню? Тому що Соня захопила вже третій прапор, і їй залишається лише доставити його у точку здачі. Якщо вона це робить, вона негайно перемагає. І що ж, починається справжня гонка озброєння. Женя, розуміючи всю загрозу того, що щойно відбулося, рашить своїм елітом у джі еф о Соні, який щойно забрав прапор. Він влітає в клітинку з джі еф о в надії нанести жорсткий урон, але Соня активовує спецнаказ і знову вистрілює гранату під ногу, тим самим дамажучи себе і припечатуючи що Жекового еліту, що і себе. Ну що ж, вона забирає можливість ходити в себе і ходити в Жені. Чи вийде в неї зробити те, що вона запланувала? Дивимось далі. І так, Соні джі еф о, який заспавнився минулого раунду, який просто стояв, дивився за картою, дочекався свого часу, і перед ним заспавнилась жовта зброя Fuel Rod Gun. Доволі непогана взривна пушка, в якій пробиття аж два, є ес ді, Blast, тобто всієї зброї дуже багато ключових слів. Фраг п'ять. Тобто вибух буде, дай Боже. Оскільки джі еф о не є суперстрільцем, він піднімає цю вибухову зброю і вистрілює у еліту Жеки. Ну, проти такої пушки, я думаю, жодна еліта не вистоїть, і Женін еліта був відправлений на небеса. І еліта, перед тим, як полетіти на небеса, він ніс ще прапор, а коли вбивають персонажа, який несе прапор, прапор розкидається, тобто він випадково вилітає в якусь клітинку, а яку саме клітинку визначає куб. І ось куб визначив те, що цей прапор відлетів на Соніні сходи на її базі, а арбітр Жеки вже стояв у зручній позиції, щоб піти його забрати. Чи зможе він його забрати? І Женя не збирається просто так програвати. Він активовує свого арбітра, активовує предмет, біжить на відстань три, тратить один командний кубик, щоб це стало чотири, і цього рівно вистачає, щоб підібрати щойно випавший прапор з його тімейта. Ось, він підбирає прапор і телепортується назад у точку здачі прапора. Тим самим Женя зрівнює рахунок два два.
Катка вже потужна, рахунок два два. Але Сонін Джі Еф О вже несе прапор додому. Чи зможе Женя зупинити? Або чи зможе Женя швидше забрати прапор і зупинити Соню? Ми подивимось. Наразі час працює проти Жені. І так, рахунок два два. Соня вже трошки захвилювалася, що в Жені дуже високі шанси є перемогти. І що ж, Соня активовує свого Dead Eye, який сидів на башні, і вона каже: Dead Eye, досить стріляти, біжи, ну, допомагай моєму джі еф о доставляти прапор, а то в мене є чуйка, що він може не дійти, а помре по дорозі. Тому Соня забирає свого топового стрільця з башні, спускає на низ і готує його для передачі прапора. Ну що ж, Dead Eye перед передачею прапора на всякий випадок присідає, а то вдруг по ньому хтось буде шмаляти. Непоганий вибір, Dead Eye. Молодець. Женя, розуміючи, що час працює проти нього, активовує свого командира і летить на перехват проти Соніного джі еф о. Хоч і він припечатаний, хоч і він не буде багато ходити, хоч і в нього немає предметів, але все ж таки вбивство Соніного джі еф о дасть дуже велику фору Жені. Ось, по дорозі його арбітр піднімає вибухову зброю, він вирішує шмальнути цією зброєю по іншому Соніному джі еф о, який вже стоїть готовим на передачу прапора. Це доволі розумний мув від Жеки був, оскільки якщо Жека зможе припечатати іншу, іншого Соніного джі еф о, в нього теж буде на, на одну дію менше. Ось, і це відповідно означає, в Соні буде менше дій, щоб походити і передати прапор. Сонін джі еф о подивився на арбітра Жені і розуміє, що за ним почалась охота. Він встає від припечатування, яке, до речі, сам по собі зробив вибухом гранати під ногу. Він встав від припечатання, тратить один, два, щоб походити, і три руху кубиком, щоб походити ще на один по діагоналі. Соня все ближче і ближче доходить до зони здачі прапора. Тепер Соня стоїть лише за одну клітинку від здачі прапора. Ще трошки, ще трошки. Але, на жаль, у Соні немає кубика з значком шлему, щоб передати хід іншому своєму гравцеві. А тому їй доведеться пережити ще одну активацію Жеки. І якщо Жека зможе вбити Соню, ох, ну тут же Соні перемога не світить. Що ж буде робити з цим Жека? І Жека робить продуманий хід. Респавнить свого еліту, ось, як ви можете побачити на скріншоті, і кидає гранату. І питання, у кого він кидає гранату?
Два соніних G F O, який один з них припечатаний, а один щойно походив і скинув прапор. Тобто він вже не ходив в цьому раунді. Правильно, Женя кидає гранату по Соніному Dead Eye, який не припечатаний, який повністю готовий бігти вперед, забирати прапор і доносити його до точки. Dead Eye ловить плазмову гранату від еліти. Чи виживе він? Ну, граната еліти не була б гранатою еліти, якби ця чортова плазмова граната не прилипала, не спрацьовувало б стіки. Загалом спрацьовує стіки, і там чотири урона з леталом, і Deadeye, ну, не може вижити проти такого. Липка граната, вона така адська і болюча. Тому Сонін Deadeye відправляється на небеса. І у Соні залишається один G F O, який скинув прапор і вже відходив у цьому раунді, і інший G F O, який припечатаний, але ще не ходив у цьому раунді. І тут Жека просто продовжує, продовжує ви-, витягувати зубами перемогу. Він активовує командний кубик зі шлемом, щоб позачергово активувати ще одного свого еліту. І все правильно, він його знову респавнить з тієї самої точки, звідки прийшов минулий еліта, і знову кидає гранату. А я нагадую, один G F O відходив, а інший припечатаний і ще не ходив. Як ви розумієте, граната летить у того, хто припечатаний, тому що Жені треба кров з носа забити цього G F O, іначе у Соні є дуже великі шанси. Але, на жаль, G F O доволі крепкий чувак. У нього три броні, а не два, а у плазмової гранати пробиття лише два. Ось, і цього недостатньо для Жені, щоб летально пробити і вбити G F O. Він все ж таки знову її відкидує, припечатує, хоч вона й була припечатувана, але Соня відлетіла на один кубик в сторону. Ну що ж, Соня не падає духом, вона розпечатує свого чувака, так би мовити, вона встає на ноги ним. Ось. Залишається коротка дія, один-два. Вона один підходить наближче до прапора, два. Вона піднімає прапор, і у G F O був один єдиний предмет, який Соня купила, це трастер, який дає плюс один до швидкості статистики самого персонажа. І тим самим три Соня доносить прапор до точки здачі. Тим самим заробляє собі три очка і тим самим перемагає у цій катці. З чим ми її і вітаємо.
Що можна сказати про цю гру? Соня далі продовжує всіх дивувати своєю тактикою і винахідливістю. Як ми можемо побачити, Соніна ахілесова п'ята – це режими на вбивство. Але режими, де треба виконувати завдання, Соня тут неоспоріма. Ну що ж, ми її ще раз вітаємо з перемогою. Також варто зазначити, що хоч і у Жені був командир, але три еліти проти чотирьох людей, все ж таки екстра хід Соні завжди давав про себе знати. Хоч і командир Жені двічі сам доставив прапор. Ну, я думаю, командир він на те і командир, він ж вартує до біса матері. Тому вітаємо Соню ще раз з перемогою і зустрінемося у фінальному четвертому раунді.